Ну, Китай, ми з тобою обговорили вже не знаю скільки раз.
Да. Я не випадково говорив, що ми часто про нього.
От, і я казав вже ще тоді, ну, вже давніше, певно, казав, що Китай конкретно потерпає від США, конкретно потерпає. От, і всі ці приїзди, і Блінкена, тобто там конкретно там була пред'ява для того, що ви давайте ви зав'язуєте з вашими постачаннями в промисловість, в ВПК, а то ми будемо діяти. От, і останній приїзд і навіть дзвінок Байдена, він якраз був звернений саме на це. Ну, вони не звернули увагу після приїзду Путіна, вони все-таки домовилися далі тиснути. От, оця вся подія на Тайванському півострові, <clears throat> точніше острові. І так, оце все пуча.
Після виборів тут чи маєш було, да, що було?
Це якраз вони конкретно показали, що ні, у нас є своя лінія, у нас є ідеологічна лінія, ми будемо разом триматися, ще більше сепаруватися від Заходу.
Угу.
От, вони сказали все-таки так, ми можемо, що ми можемо вам дати? Давайте ви так, ви будете співпрацювати з Європейським Союзом, ви будете торгувати, ну, тому що там величезні кошти, давайте відверті. У вас якби з економікою проблема, чуть-чуть, м'яко кажучи. Давайте ви будете співпрацювати, ми вам сильно не будемо ставити палки в колеса. З США ви працюєте так само непогано, з Тайванем ви працюєте також непогано, там 400 мільярдів, 700 мільярдів там. Ну, живете, не вмираєте до кінця. Вони подивилися, порахували собі і сказали, що ні, походу.
Китай порахував, сказав ні.
Да, ну, ні, ну, з іншої сторони, вони ж приїжджали і до Макрона, тому що Макрон все-таки вирішив стати лідером Європейського Союзу і порішати, да, питання по своєму ринку.
За підтримки Китаю, да?
Ну, до Шольца їхати немає змісту, тому що Шольц говорить те, що говорить США. От, і тому, в принципі, але от їм дали зрозуміти, що якщо ви не будете підтримувати Росію, вони сказали, що ні, ми будемо. Ну, тобто вони фактично продовжили далі підтримку Російської Федерації, так званої.
А я перепрошую, а банки китайські, вони ж зараз повідомляють, що вони блокують розрахунки.
Ні, так я ж до чого і веду, що от як тільки, ну, їм, ну, банки це були першочергові, коли вони великі банки заблокували, вони, ні, банки, великі банки, там три найбільші банки, вони заблокували вже, не знаю скільки, вже давненько, дуже давно.
Ні, зараз і зараз оця ось історія.
Ну, кілька місяців.
От.
Ну і зараз там активно все.
А там ще це вдобавок прилетіло.
А зараз вони почали розповсюджувати на маленькі банки. Зараз вони там ж маленьких
Да.
Ні, я маю на увазі, перепрошую, блокують рахунки
банків куча.
Там систему МИР, там, по-моєму, як да.
росіян, російські проведення цих проводки ці блокують.
Так, ні, так я ж кажу, ще раз кажу, це було вже давніше навіть.
Ну я да, а зараз
Проблематично, так само, як і в Саудівській Аравії там проблематично з фінансуванням, це все було постійно час від часу проскакує. От, і все дуже просто. Ну, вони вирішили надалі продовжувати свою політику підтримки рашистів. Ну, відповідно, протидії тому нашому саміту, всьому іншому. От вони зробили дуже класний жест блокації.
Ну, а що далі?
Ну, як мінімум, це ще більше посилення сепарації між Заходом і Сходом.
альтернативний?
Ну, я більше інакше не бачу. Тобто,
Альтернативний саміт буде?
Вони можуть робити все, що завгодно.
Ні, альтернативне, південне таке собі.
Скоріш за все, що так. Скоріш за все, що так.
Саудівська Аравія планується, чи це вкид був?
Ні, Саудівська Аравія — це не альтернативний. В Саудівській Аравії планується бути Україна, США, вони там хочуть всунути.
Ну, щось таке. І Росія, да, ну.
Ну, як ми бачимо, ну, вони планували зробити в Саудівській Аравії там, де будуть Росія і Україна, але в саміті також, ну, ми ж в підсумковому комюніке ще після вчора, там було вказано, що ми маємо вимушені зустрітися після ну, на наступному саміті.
Зараз прибрали.
Зараз це прибрали. Так що ми вже не будемо зустрічатися з ними.
Це прибрав? Да.
Тому питання з Саудівською Аравією, ну, воно дуже-дуже таке.
Ну, а саудити, вони ж взагалі ж тримають такий зараз нейтралітет по великому рахунку.
Ну, вони, я б сказав, не нейтралітет. Я б сказав, що це аля Туреччини. Аля Туреччини. Але там навіть більше, мені здається, вже перехід на сторону Заходу, я б сказав, левова частка, відсотків 80 навіть. Тобто там вже не зовсім інші ігри. От.
Бачиш, ладно, завершу думку, я потім попробую розвернути там. Мені здається, що формуються теж своєрідні такі політичні такі впливи. Ми, до речі, з Валерією ми говорили. От доречно згадав за Туреччину.
Ну от, зміст в тому, що з кожним днем оце розподілення, сепарація, вона посилюється. Ну, з моєї точки зору, Китай слабне, тому що Китай не має таких можливостей, як має США. Ну, ми побачили це.
Економічно.
Так, ну взагалі потужності, да, в світовому глобальному світі. Ми всі думали раніше, що, ну, Китай, в принципі, плюс-мінус на одних вагах США, що до війни і так далі. Думали, і Китай, навіть з часом, через років 10, вже США буде десь там трішки далі. А як виявилось, ситуація, коли критична ситуація, ну, приперлася, так, США мають такі потужності розвивати і забирати ті країни, скажімо так, які, ну, не те, що сумнівалися, були плюс-мінус нейтральними, старалися грати на ролі, я маю на увазі азіатські країни. Так. Ну, зараз вони конкретно розподілилися так, або ви з нами, або ви проти нас. І вони заробляють сумасшедші пріоритети собі, сумасшедші бабки і так далі. Тобто США зараз виростає в конкретного гегемона, і десь є така маленька вісь зла, яка хоче набрати сили, потужності, але їм дуже-дуже сильно, ну, важко це зробити.
Ого.
Тому що, хоч вони розказують про найпотужніший там блок, там БРІКС, найбільша кількість людей, по економіці, що вони там супер-супер потужні. Для мене є питання.
Статистика, да, це та гра статистикою.
Да, для мене це велике запитання, тому що наскільки ви можете впливати на ту чи іншу ситуацію? Ну, у вас є програюча, ну, Росія, яка прям.
Так ні, чекай, вони впливають. Китай напряму впливає. Китай може або припинити війну, або продовжувати. Ну давай щиро.
Не факт, не факт. Дивіться, по-перше, ми ще не знаємо.
Ну чому не факт?
Добре.
Чому не факт, Андрію?
Я також часто говорю про те, що Китай має такий 100% вплив на Росію. Він має, але наскільки він має заключний вплив, це перше.
Не вплив. Я перепрошую, не вплив, а поставив у залежність від себе.
Ні, так, дивіться, я погоджуся.
Тому що от дозволять...
Більше 35% економіки залежить зараз. Так.
Sorry, да,
Більше 35% економіки зараз повністю залежна від Китаю. Я з цим погоджуюся.
Російської.
Російської економіки?
Російської економіки від Китаю.
Експорт чи Китай? Чи економіка взагалі?
Повністю взаємозалежність. Ну, там ми можемо рахувати, 4% Китай постачає туди товарів, а Росія туди і імпорт на 30%.
Ну товарообіг збільшився.
Ті 4 і так далі.
Товарообіг збільшився, серйозно, серйозно. Причому.
Частка Китаю, перепрошую, в загальному експорті Росії В загальному імпорті Росії близько 49% частка Китаю.
Він і росте, але Ні, я це не чув, до речі.
Це дані російських економістів.
Це за 2023 рік, мабуть.
Да. Це дані російських економістів. Хоча ви можете по статистиці побачити дещо інше. Я кілька разів переуточнював цю цифру, розумієш, тому там реально, от додам ремарку одну.
Можливо, де-факто, де юре, да, може бути.
Після введення санкцій 12 червня на День Росії проти Мосбіржі і інших фінансових установ, і тут, до речі, додалися ще китайські банки, і індійські, в тому числі, і в Центральній Азії вони під блок попали, відбувається юанізація повна російської економіки. Юань торгується, з юанем все хорошо, юань окей. Тому тут от такий процес зараз на зворотній запущений. Я тому і кажу, Китай може от завтра просто вимкнути і припинити цю війну.
Ну, Валерій, я би так теж не спішив про юанізацію.
Моє переконання, sorry.
Вони сказали, що дійсно там на перше місце буде виходити юань якраз через їхню торгівлю. Але знову ж таки, ну, там ще є рупі, які також.
А вони не в обігу. Їх нема.
Ну, вони не в обіг, я маю на увазі, що вони закуповують,
З рупієм там не все,
Не
вони
слава Богу.
конвертують.
торгуються з ними за рупі, які потім не мають куди їх взагалі подіти.
О.
От, така сама і з юанем, так само і ситуація з юанем.
Тобто таке кажеш, вони залишаються в банках, так?
Але питання в тому, що з ким ти будеш торгувати, якщо США каже, ви не можете торгувати з Росією. Ви не будете торгувати з Росією. Хто буде торгувати з Росією, буде отримувати санкції. Китай каже, тобто, у нас вроді би і є взаємозв'язки, але Китай старається вже з кожним днем все більше і більше блокувати це. І не постачати ні товарів і так далі. Ну, про це саме електрокари, там дуже, дуже обмежена кількість, до речі. Вони там відкривають заводи в Росії самі, і там запускають. І зараз в Росії сидять, кажуть, стоп. Це все прекрасно, ми торгуємо, тому що у нас немає вибору, у нас немає більше з ким торгувати. Але стоп, у нас виробника нема. У нас раніше були наші ті, ну, відра гнилі, а ми їх не можемо випускати, тому що на наших заводах, там, де були відра гнилі, зараз випускаються якісь там чинхуайні і так далі.
Ага.
Він каже, стоп, так нас поїдає повністю Китай. Вони зараз відверто говорять, нас поїдає Китай.
Ні, ну це вони тихенько говорять, це ж не політики, політики навпаки.
Що нам робити? Ні, так вони на перші канали говорять. Вони кажуть,
Та комуністи
Ой, на перший канал?
да, вони
Та слухай, там
в першу чергу
Що, серйозно?
конкретно
Дивись,
Я пропустив щось.
заліз.
у них є канал «Красна лінія», під комуністами ходить, там ця риторика присутня.
Ні, ну окей, ну це комуністи, це ж не пропагандистський канал, на офіційному взагалі нічого нема.
Ні, ну як не пропагандисти? Це офіційний
я
Ні,
канал, тобто медійний,
тобі
на офіційних каналах,
типу,
хочу сказати, що да.
навіть Соловйова це чув, навіть, що вони конкретно кажуть, що там в них великі проблеми, і вони це розуміють.
да?
Да.
Ну стоп, Пєсков виходить і каже, стоп, нам треба щось робити, тому що...
Нічого собі. Я тільки чув, що в позитиві, що клас, супер, мір, браття, оце.
Ні, ну там є така <laughs> ідеологічна нотка, яку вони мають притримуватися для холопів.
Не дуже позитив. Угу.
Але коли починають розмовляти на більш детальні теми, починають розбиратися, що там, вибачте, мене там задниця. Ну, Пєсков, мені дуже сильно здивувало, коли Пєсков вийшов і каже, ну як здивувало, що вони принаймні притомні, що вони розуміють, що відбувається. Він каже, стоп, ми вже на рівні Радянського Союзу там 89-го року зараз. Якщо ми продовжимо цю політику, ну нам буде кінець, нам треба міняти щось.
Угу. Вона продовжується.
А вона продовжується. Ні, саме цікавіше, від них це нічого не залежить.
Вже ні.
Я так собі сидів, був один такий момент, ну, теж записував відео, І, ну, що Китай не постачає зброї в Російську Федерацію. Ну, давайте підтвердимо.
Ну, прямо не постачають.
Да, він не постачає.
Пообіцяв же Зеленському всі не постачати, да. Вибач.
99% потужностей військових – це все рашисти. Рашисти самі справляються з цим, вони працюють над цим. Але є маленький нюанс. Якби економічно Китай не підтримував Росію, Росії були б кінець, гайки.
Так, оце ми це говоримо.
Да.
Вже завтра.
Вони, ну, не завтра,
Ну, я
Ну, дуже
але, скажімо
образно маю.
швидко, безпілотників не було б точно взагалі.
так, сьогодні ми б розмовляли про те, як Росія думає закінчити цю всю війну. Тобто, як би вона програла, наскільки наслідки були.
Так, так.
Ми б вже не говорили про це тему, вона б вже реально кінець би був.
100%.
Але, ну, це могло бути через рік, через два, вони б вже говорили зовсім іншими нотками. Тому питання в іншому, наскільки вони економічно придавлять Китай. І вони це роблять.
Хто вони?
США, ну, взагалі, західний світ.
Почекай, чим же вони їх так придавили зараз? Я оце коли чую, коли
Ні, ну, ти ж бачиш, вони по чуть-чуть рухаються, на жаль.
от я ж тобі про що і говорю. Оце по чуть-чуть, оце часткові санкції. Вони мені подобаються, до прикладу. Історія з доларом на Росії – це дуже гарний сигнал. Але там просто тупо зараз почнуть возити бабки валізами. Про це говорять багато.
Ну, це 90-й рік буде одразу. Ні, який?
Ну, я розумію.
88-й, мабуть, да, цей курс фіксований.
Да, але про це вже говорять відкрито. Вони говорять про взаєморозрахунки в доларах із Китаєм і іншими країнами і будуть возити це валізами. Це не жарт. Це реалія, до якої готується російська економіка, і вона буде далі так працювати, на превеликий жаль. Розумієш?
Дивися,
Тому я завершую. Тому я абсолютно розцінюю і розділяю твою позицію, що дійсно тиснуть на Китай, але не стільки, щоб він завтра припинив свою співпрацю глобально із Росією.
правильно, тут є межа, дивися, ти ж бачиш, як діє США. Ну, вони ж, якби вони могли, вони б зразу влупили кучу бабла в Україні і так далі.
Вибач, скажу тобі ніжно, погано діє.
Вони, ну, дивися, у них, дивися, це не в них війна.
Та я розумію,
Це у нас війна. Це у нас війна.
Це війна десь в Україні, яка
я розумію.
Так.
ще до війни,
Де там Авдіївка?
Дивись, це ж фактор
Де вони бачать ту Авдіївку?
ще 2 роки тому це була маленька країна, суперкорумпована, де з маленькими людьми, яка придаток Російської Федерації.
для них. Ну я з чим погоджуюсь.
Всі питання в основному рішали через Росію. Тому давай бути відверто, що ситуація міняється дуже повільно для нас, на жаль.
Я ж не кажу, що не міняє. Ну, таки, тут повільно.
Для них це нормальний процес, для них це навіть швидкий процес. Тому що, ну, у них зовсім інакше мислення, розумієш, в тому плані,
Та не
2 роки це ні про
розумієш?
те, що в них, для них це фактор.
що.
Це не те, що мислення. В них є, грубо кажучи, шахівниця. І от вони розміщають, відповідно.
Скільки? 196 країн, і воно там хто, куди, як, кому пересовується.
Да, і вони собі, а там же ж зв'язана економіка. Дивись, ми ж говоримо, навіть якщо повернутися про Росію, а що всі американські компанії вийшли з ринку Російської Федерації?
Ну там зараз бізнес просто, я не можу їх засуджувати. Вони просто заробляють гроші.
Ми не засуджуємо, ми просто, дивись, ми ж не зараз не говоримо про засудження, ми просто говоримо речі своїми іменами. Присутні ті, ті, ті і ті. Тобто вони, ну, торгують, вони ведуть відповідну економічну діяльність. Ту ж саму, давай так, історія з французькими автомобілями, да, точніше заводами автомобільними. Ну, хто там сьогодні займається локалізацією виробництва? Китай, який також, до речі, є гарантом того, що ці заводи, Рено, наприклад, не розкрадуть, ну, Ну, хтось же ж...
Кадирівці не розпиляють на метал.
Да, тобто, ну дивись, теж треба відповідно оцінювати, що за чим відбувається. Тому, да, в них, якщо б війна би була, або, не дай Бог, терористичний акт би відбувався на території Сполучених Штатів Америки, розмова там була б дуже і дуже коротка.
А тепер подумав про таку штуку, про таку річ. Коли кажуть, європейські, американські компанії починають повертатися до Росії. Всі зразу хейт, все в бан, там Пепсі погані, Кока-Кола погані. А тепер, окей, чисто теоретично, глянемо з іншої сторони. А чи не є це навпаки підігрування Україні? Чисто гіпотетично. Всі такі, в якому сенсі?
А війна – це мир?
Ні-ні-ні-ні-ні. Це люди. Якщо б оці всі, ну, компанії, вони згортаються, вони звільняють працівників, вони йдуть куди? На біржу труда, на біржу праці, а там біржа праці, в них хто найбільший роботодавець? Міністерство оборони Російської Федерації. І вони, ну, хочеш, не хочеш, ну, треба йти записуватися в армію. А як варіант, якщо ці люди зберігають свої робочі місця, то в них підстав йти в армію, ну...
Ні, Іван, дивись,
Ні, я вже така...
Це прям така маніпулятивна політична штука. Я так подумав, це як звучить класно.
Ні, я так, ну, розкладаю. Окей, зрозуміло, що це
У мене вибору не було.
для
<laughs> У
дуже-дуже-дуже довго,
тоталітарних країн це не
мене не було.
але...
має значення.
Ні, це схоже, знаєш, як коли там було дослідження під час Другої світової війни, коли там, як там, ті, що в концлагерях натискали
Дивись.
Угу.
важеля, і вони пояснювали, ну це ж не я, це ж мене заставили, тобто ми...
Ні, я маю на увазі, що
Ні,
Так само це,
якщо
дивись.
мені дали наказ, а я в цьому не винен.
ні, просто тут люди, які залишаються без роботи, наприклад, так, ну ще раз, я зрозумів, що в відсотках,
Це така сама логіка. Ніхто нікого не змушує йти в армію. <laughs> За цією логікою.
Ні, їм треба жити. Я розумію, про що говорить Іван.
це відсутність роботи. Відсутність роботи.
Ну так, відсутність.
Іван говорить про те, дивись, ну тут є якби логіка в чому. Тому що, в принципі, в основному дійсно йдуть з депресивних регіонів, ну тому що в нього, грубо кажучи, інших можливостей зробити хороших коштів нема. Ну, це перша складова, друга складова, що все це переважна більшість населення таки підтримує цю війну ідеологічно, тобто війна екзистенційна. Але коли ми говоримо про політику Заходу, я трошки по-іншому оцінюю. Так я думаю, як і ти, Іван, практично. Тобто, якщо умовно сьогодні ми вже розуміємо, що ми можемо бити там в 300-кілометрову зону, наприклад, по території Російської Федерації, по об'єктах, по скупченню, по військових частинах, то мені здається, оце є найкраще рішення. Тоді кількість мобілізованих з боку Російської Федерації значення немає. Тому що ти будеш їх утилізовувати у них же ж на території, на підході до нашого кордону. Оце мені здається більш важливіше сьогодні, чим, скажімо, присутні там пепсі чи не присутні.
Ну, ні, я ще раз, це я пропоную такий варіант для обговорення. Зрозуміло, що в відсотках ми ніколи не визначимо, але, ну, є дійсно варіанти, коли людина або вона працює там, умовно, на Пепсі, або вона не працює, ну, іди в армію, що ти сидиш, дурень, іди в армію.
Ну так на Уралі пепсі ж не виробляється.
Ну, як варіант, ну, я ж розумію, що, ну, там, якась частина може зупинитися.